Найкращого. Так, у кума народилась донечка. Ой, хай росте здоровенька і щасливенька. Як ви там, все добре, тихо, Сергій запитує. Так, Сергію, потихеньку, помаленьку тримаємося. Що робити? Життя продовжується. Тому треба жити так, як є. Іслам, привіт, привіт вам, доброго раночку. Ви звідки будете? Центральна Україна, Кіровоградська область, Сергію, а ви? Надюша Вільхова, привіт з Молдавії. Добрий день, Танюша і всі, хто є на стрімі. Хорошого, мирного дня. Надюшечко, привітики, привітики. Дякую за підтримку, тобі також гарного, позитивного дня. Мар'яна Бенца, Мар'яшка, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, міцного здоров'я, Божого благословення. Мухи такі кусливі, капець. Малесенькі, такі, як ото на фермі на бідонах сідали біля молока, манюнячки, то куча їх обліпе, той бідон як. І оце зараз до мене такі прилетіли мухи. Хочуть щось, мабуть, добретельного, а мене такого для них нічого нема. Я сьогодні взяла печиво знову галетне і горішки для білочок. Бо вони ж до мене знають, що я ж їх годую, чекаю. І ви знаєте, що хочу сказати? Оце прийду, їх нема. Як тільки має закінчуватися за 5-10 хвилин стрім, вони вже тут як тут. Як так може бути? Не знаєте, і я не знаю. <laughs> Так. Сергій, Закарпаття, на даний момент знаходжуся в Херсоні. Зрозуміла. Богдан, Мар'яшка, добрий ранок. Тихого, мирного дня, скоріше всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті. Як у вас погода, здоров'я, вітаю вас з днем народження. Это що за язик? Язик українська мова, рідна наша, співуча українська. Язик у вас у роті.
Вымышленный какой-то, ні, не вимишлений, український наш рідний. Надюша Вільхова лайчик поставила за 5. Всім хорошого воскресного дня. Привіт, Надюшечко, привіт. Дякую, що зайшла підтримати. <laughs> Мар'яшка, Богдан Турта, дякую за все добре. Сонечко у нас. Богдан, Надюша Вільхова, добрий ранок, міцного здоров'я, як погода і швидкої перемоги, миру, добра. Олексій, Херсон є Україна, Олексію. Сергій, добре, бережіть себе, я побіжу, служба, мирного неба вам. Навзаєм, Сергію, навзаєм. Так, я не знаю, як правильно прочитати. Граф, мабуть. Учи русский, скоро понадобится. Граф, вивчайте українську мову, вам буде легше на душі. Поселіть свою душу добро. Вітаю, перемоги вам, українці, <laughs> над орками, рашистами. Дякуємо, Влад, дякуємо. Богдан, Мар'яна Бенца, добрий ранок, тихого мирного дня, скорішої перемоги, миру, добра, здоров'я. Фермер, простите нас. Бог простить.